друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Українські дрони атакують завод з виробництва шахедів в Татарстані. Б П Л А пролетіли рекордні одну тисячу триста кілометрів. Наступного дня німецький таблоїд «Більд» публікує статтю, в якій йдеться, що невдовзі Зе Се У завдадуть удари по військових та стратегічних об'єктах Росії, які розташовані за дві з половиною і навіть три тисячі кілометрів.
Зараз конструкторська інженерна думка, вона біжить набагато вперед під тиском зовнішніх обставин, під тиском російської агресії, і змушені наші фахівці щось вигадувати або брати щось старе радянське на нього, налампічувати щось нове західне, щоб воно летіло, або з нуля робити на базі там якогось західного або українського, або ще раз повністю тотально з нуля, і щоб це було тотально українське. Це можливо. Дві тисячі кілометрів, можливо, дві з половиною тисячі, я думаю, там технічних обмежень сильно немає.
шосте листопада дві тисячі двадцятого року конструкторське бюро «Луч» презентувало унікальний на той час розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат «Сокіл триста». Цей Б П Л А призначений для розвідки та нанесення ударів на оперативну і тактичну глибину противника. Маса корисного навантаження, яке може нести безпілотник, становить триста кілограмів. Таким чином його можна оснастити ударним комплексом з вітчизняними керованими протитанковими ракетами типу ер ка два пе або ер ка десять з радіусом дії до десяти кілометрів. Крейсерська швидкість цього Б П Л А в залежності від типу двигуна становить від ста п'ятдесяти до трьохсот тридцяти п'яти кілометрів на годину, а максимальна дальність польоту – три тисячі триста кілометрів. Таким чином, «Сокіл» може дістати військові бази на Уралі та в Заполяр'ї, або, наприклад, військові об'єкти в Мурманській області, яких там розташовано близько вісімдесяти, зокрема аеродром Оленья, де базуються російські стратегічні бомбардувальники, які запускають по Україні крилаті ракети.
Тушки вони робити не можуть. Це м, таке спадок від Радянського Союзу. А їм же цим літакам, мама дорога, скільки років, там, здається, там сорок плюс так точно, що не більше. І кожен раз, коли вони виходять на цей маршрут, це деталі, це вузли, які після цього треба ремонтувати, і ці літаки не відновлюються. От якщо їх знищити, то тоді ми суттєво мінімізуємо обстріли глибинної території України російськими цими крилатими ракетами.
Військовий експерт Іван Ступак переконаний, далекобійні дрони стануть гарною альтернативою для дефіцитних ракет середньої та великої дальності польоту. Але для того, щоб завдати ворогу непоправних втрат, таких Б П Л А, як «Сокіл триста», в Україні повинно бути сотні, а їхнє виробництво має стати серійним.
На місяць це повинні бути сотні безпілотників. Тоді буде результат. Навіть якщо там маленька вибухова частина, але за рахунок кількості, що вони долітають, влучають, то об'єкт знищується. Тобто Ще раз, це масштабування, щоб не просто зробити один, щоб їх було багато, і робилися вони майже на кожному подвір'ї, щоб росіяни своїми ракетами, шахедом, балістикою, крилатими ракетами, навіть виявивши ці об'єкти, навіть зруйнувавши один, де виготовляються безпілотники, українці можуть сказати: подумаєш, у нас ще он є там двадцять п'ять локацій, де це робиться, тому це на нашу програму безпілотників жодним чином не впливає.
Інформація про те, чи є Б П Л А «Сокіл триста» на озброєнні З С У, тримається в секреті, так само під сімома замками і дані про кількість далекобійних дронів. Але за неофіційною інформацією, до кінця року десять компаній-виробників Б П Л А поставлять до З С У дрони з дальністю польоту від двох до трьох тисяч кілометрів. І тепер українці з нетерпінням чекають нової бавовни десь в Мурманську або на Уралі.